Так, всім привіт з городу. Перед цим знімали, що з мамою починаємо. А це от ми вже трошечки перебрали. Трошки, зараз я вам покажу. Настрашив нас дощ, тому що дуже захмарилося. І він почав йти. Почав йти, от ми вже, я намокла трохи. Маму легенько підняла, <laughs> встала мама за стільчика і отже, певно, задибала на подвір'я. Тим часом настав вже дощ, але захмарено. І чуть-чуть мжичить, ніби чуть-чуть мжичить, чуть-чуть. Багато моїх молодих гарбузів, пристосовуюся по-різному, а зараз йду, певно, поки нема нарізаних і не буду поки різати, то от пускається знову дощик. То зараз я, певно, піду збирати трохи. На кубки буду збирати, зараз я вам покажу, скільки ми нарізали. Я дуже капарно <laughs> дуже з м'ясом. Ми ніколи не полоскали, бачу, люди показують, що полощуть зернята. Ми ніколи не полоскали. Настільки чистенько ми все вибирали, старалися, щоб їх не полоскати. Але сьогодні вони намочаться, бачу, в мене відрі і дощем, і так сяк. Отак, зараз покажу. Ось це ми перебрали небагато, є трохи й молодих. От дивіться, як я, бачите, з кашею такою. О, мами чистіші, чистенькі такі трохи. А я з кашею. От зараз буду знову спішити, бо ще вон є, бачите, вони молоді. Пару розрізаних, тому що вони як лишаться, от мене там один був лишився. Того разу я розрізала, ми сюди на цю купку не приходили. І воно майже зогнило. Так він лишився і зогнило, бо пішли дощі. Подивіться, яка зелень гарно росте після того, вже як було викопано отут. Фасолька в мене вимакана, там фасолька, а бур'яни ростуть страшно. І дивіться, як гарно ростуть бурячки. Буряк дуже рідкий. Як я показувала вам навесні, що ми з мамою посадили, а вони дуже погано були зійшли. Тому що ми пожаліли трошки дуже насіння, потрошки кинули, але буряк такий зараз великий, такий великий, що дай Боже. От починається знов дощик. Зараз піду, певно, трошки позбираю на кубки, якщо завтра буде погода. Так, всім удачі. Хто працює, дай Бог, щоб легко працювалося з гарбузами. Казали, Тетяна казала в Ютубі, що хтось там їй написав коментар колись, що ви вже достали нас цими гарбузами. Та не ми достали з гарбузами, а то, що гарбузи нас достають. І ви знаєте, там копійки за них будуть, я знаю, але наробитися треба. Віра так само показує, що вона вибирає гарбузи. І от тобі в село, от тобі гроші. Так, тяжкі це гроші, блін. Ніби сидиш, а все рівно на місці, і задниця вся болить, і терпнуть ноги. Так здається це. Отут дощ вже, дощ <laughs> настрашив нас. Ну не будеш дощем же ж вибирати. Всім па-па, пока.